Про ями та вибоїни на тротуарах на вулиці Грушевського мукачівці вже незабаром забудуть. Наразі тут знімають старе покриття. Міцна, якісна та неслизька плитка, без сумніву, гарна альтернатива асфальту.
На даний час маємо якраз середину літа і є можливість якісно провести ремонт. І цей тротуар вже давним-давно не робився ямочний ремонт, і він вже дуже був старілий і ускладнялися проходи по ньому. І особливо із дітьми, і з матерями з колясками, і старшим людям.
Для того, аби не ускладнювати рух пішоходів, будувати нові тротуари планують невеликими ділянками по п'ятдесят метрів. Також тут встановлять нові бордюри, які будуть значно вищі за попередні, для того, аби водії вже не змогли паркувати свої автівки на пішохідних зонах. На ремонт доріг та відновлення тротуарів, які знаходилися в критичному стані, відповідно, кошти виділили з міського бюджету.
На всього виділено чотириста тисяч тут, вісімсот тисяч на тротуари Духновича, на тротуари Зріні теж виділено триста тисяч і на чотириста тисяч виділено на, на Локоти, так само будуть робити тротуари.
Серед інших об'єктів, де вже почались роботи, вулиця Луначарського, яка з'єднує Підгорянську та Закарпатську. Тут дорогу викладають бруківкою. На вулиці Свалявській латають ями, а Великогірну нарешті добудують.
Ми вже зробили основу і перший шар нанісся під основного асфальту. Вона розрахована, щоб запуститися маршрутки.
Після завершення вищезгаданих об'єктів почнуть роботи з відновлення тротуарів на вулиці Духновича, Ілони Зріні та Локоти.
Частина цих об'єктів ще були заплановані минулого року, у зв'язку з непрофінансуванням вони перейшли. Зараз також проблема існує з фінансуванням, але це в якійсь мірі, звичайно, пригальмовує темпи. Але будемо сподіватися, що все-таки фінансова ситуація в країні вирівняється і будуть іти платежі. Ми не маємо права просто чекати.
Незважаючи на труднощі, Мукачево повинно розвиватись, адже туристична привабливість кожного міста напряму залежить від його вигляду.